Дорога церква, слава Ісусу Христу! По правді нам приємно бути з вами, адже, в принципі, мабуть, Кентакі – це перша церква, яку я з Романом відвідав, мабуть, шість років тому. Трошки пройшло часу з тих пір. Одружилися, маємо сім'ї. Звати мене Віктор, я народився в Костопільському районі, село Яполоть. Чоловік однієї дружини, маю троє дівчаток: Емілія, Естер, Естер – це вже остання, то Емілія, Евеліна і Естер. Отак, якби по старшинству. Бог дав мені троє донечок, молимося далі, щоб все було добре, щоб Бог благословив нашу країну. І я хотів би подякувати, передати привіт від всіх місіонерів місії «Добрий Самарянин», ті, які працюють зараз на даний час в Україні. Є наші місіонери, які працюють більш в східних регіонах, де йдуть воєнні дії, на Херсонщині. Тому просимо, підтримуйте, моліться. Дякуємо кожному, хто бере участь в цьому служінні. Адже, знаєте, коли ми співали пісню «Все віддам я для Ісуса», я справді, коли покаявся, коли от якось, знаєте, я з дитинства ходив на зібрання, але коли по-особливому Бог прийшов в моє життя, я зрозумів, що я маю щось робити для Бога, я маю проповідувати Євангеліє. І я був готовий віддати все. Просто віддати все. І зараз я час від часу перевіряю свої мотиви. Для чого я роблю те, що роблю? Для чого я проповідую? Для чого я служу Богові? І я завжди хочу дійсно співати, бо, знаєте, останні так років з десять ця пісня критикується. Ну, типу, все віддам я для Ісуса. Нащо ви співаєте, обманюєте, якщо не все? А маємо все. А маємо все, брати і сестри, дорога церква. І я хотів би подякувати вам, що і надихнути, поділитися, і мати кілька думок для вас, надихнути на те, що всі, хто служить для Богові практично, всі, хто благословляє місіонерів через місію Авен Єзер, ми вам, я в лиці всіх місіонерів хочу сказати вам дякую. Адже завдяки вам, вашій праці, вашому вкладові в ту справу, яку ми робимо, ми маємо те, що маємо. Ми служачі Богові і тішимося в тому. Я хочу прочитати місце Божого Слова. Це записано Євангелія від Івана, шостий розділ, дев'ятий вірш. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на безліч таку? Є тут один хлопець, є в нього їсти, але на чотири тисячі то нема нічого.
Чому Євангеліє згадує якогось одного хлопця, хлопчика? Учні, дванадцять учнів, сімдесят учнів, виганяли демонів, робили чудеса, за Христом ходило багато людей. Але Євангелія від Івана згадує про якогось хлопчика. Про хлопчика, який має п'ять ячних хлібів та дві рибини. Що то є? Біблія духовна, духовна, Євангеліє святе, але пише про якісь такі речі, здавалося, правда, які не мають ніякої суті. Але саме з цієї історії, з того, що було в цього хлопчика, Бог зробив велике чудо. Знаєте, коли мені виповнилося двадцять один рік, я почув заклик з кафедри, перед тим я вдома молився, кажу: Господи, ти бачиш, я хочу для Тебе служити. Так, як є, хочу служити. І пастор читає з кафедри про те, що є запрошення на місіонерську працю. Ну, я вирішив піти навчатися. Коли я повчився, я думаю, ну, я тако повчуся, щоб для себе, знаєте, для себе. І коли я повчився, я потім думаю, ну, я поїду трошки так, дві-три неділі послужу, відкриється церква, ну і далі я буду жити своїм життям. Ну, бо треба влаштовувати своє життя. А місія, знаєте, штука неприбуткова, і думаю, а якось жити треба. І так, коли я поїхав в Корецький район, я там пробув майже десять років. Да, різні були переживання, але знаєте, що я зрозумів? Що Бог сильний, Бог той, який спасає, Бог той, який дає все необхідне. І, можливо, інколи повільно і настільки повільно, що ми не помічаємо цього. Одного разу я отак сижу і роздумую: Господи, Ти дав мені сім'ю, а я колись молився за сім'ю. Ти дав мені транспорт, а я колись молився за транспорт. Ти дав мені здоров'я, а я колись молився за здоров'я. І ви знаєте, що багато речей в нашому житті, вони приходять повільно. І настільки повільно, що ми рахуємо, що це відбувається само собою. Можливо, ти була колись дівчиною і молилася: Господи, дай мені сім'ю. Потім ми молились: Господи, дай нам діток. Господи, дай мені стабільну роботу. Господи, дай ще для дружини машину. Або колись, можливо, ви думали: Господи, дай мені мудрості, щоб здати на той license, на, на посвідчення водія. Ви, можливо, це думали, чи воно колись буде, щоб я змогла їздити в Америці, будучи жінкою, в Україні, да, тільки маршруткою. І зараз багато речей в нашому житті ми з вами маємо, завдяки тому, що Бог нас благословляє. Але часто ми, люди, здатні фокусувати увагу на того, що в нас немає, аніж на те, що в нас є. А в нас є дуже багато. Бог дає нам здоров'я, Бог дає нам все необхідне. Кожен день ми є залежні від Бога. І я хотів би поділитися одним місцем Божого Слова, однією історією. Це записано друга книга Царів, четвертий розділ.
І третій вірш. А він сказав, друга книга царів, четвертий розділ, третій, четвертий текст, третій хай буде. І він сказав, іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. Для скорочення до цього місця. Ми знаємо всю історію про те, як одна жінка мала потребу. Її чоловік помер, і вони були в боргах. Це страшне. Страшне, і ми не знаємо, це, мабуть, інша історія, інша проповідь, чому Божий чоловік лишив свою сім'ю в боргах, чому так сталося, ми цього не знаємо. Але Біблія нам описує історію з гарним фіналом, з гарним закінченням. І коли Біблія нам описує цю історію, у нас є багато питань. І ви знаєте, що коли я служив на місії, я одружився в тридцять років, і то було, ну, досить пізно, не знаю, може для Америки вже не так, ну, але в нас досить пізно. В нас кажуть, що якщо до двадцяти п'яти не одружишся, то треба одружувати, треба женити. Ну, дяка Богу, і Бог дав мені таке бажання, любов в серці, і я одружився. І ми так вирішили з дружиною, що за весь цей період, що, знаєте, де я служив, де ми побудували дім молитви, ми відкрили кілька станцій, це ціла історія про те, як Бог вступався, як Бог давав свої благословіння, з маленького помножував на велике. І я приймаю рішення переїжджати в Рівне, і брати кажуть, якщо ти був місіонером, лишайся далі, але очолюй місіонерський відділ. І зараз я очолюю місіонерський відділ, працюю з місіонерами, напрацьовуємо різні стратегії праці, служимо, відвідую їх, молимося з ними, журимося, потішаємо один одного, і ми бачимо результат. Помимо того, що зараз в Україні війна, ми маємо багато відсотків і свідчень того, як люди зараз відкриті до проповіді Євангелія. Особливо, знаєте, раніше, коли ти говорив людям про, про Христа, вони на тебе дивились, ну, так собі. Коли, до прикладу, я жив у селі, всі знали, що я Віктор, я віруючий. Ну, просто ти живеш серед однокласників, серед людей, в селі тебе сприймають як, як людину. Коли ти приїжджаєш на місію, село, до прикладу, півтори тисячі людей, одна людина віруюча. І на тебе дивляться як на штунду, як на віруючого, як якийсь, ну, неправильний. Але ти йдеш до людей, ти молишся, і Бог в тому всьому благословляв наше, наше життя, мою працю. І коли я одружився, я лишаю то все, там транспорт, там місце, де я жив. Беру в тата такий, знаєте, «Жигуль» копійка, все вкладаю в багажник.
Закриваю і їду додому. Все, що за десять років. І на своє місце я шукаю нову команду. І я, знаєте, коли переїхав в Рівне, в тридцять років люди мають свої справи, хтось там штукатурить, хтось робить електрику, хтось возить грузи. А я думаю, а що я можу, Господи? Проповідувати, з дітьми бігати в таборі, що я можу? І ви знаєте, якийсь такий, ну, сум прийшов в моє серце. Я думаю, як я буду далі жити? Ну нічого немає. тридцять років хлопцю. І знаєте, що Бог добрий. Бог той, який благословляв, благословляє і благословлятиме. І то вже довга історія, але я до чого веду. Бог каже, точніше Єлисей каже до цієї жінки, що є в тебе в домі? Вона каже, ну в мене там тільки горня оливи. І що він їй каже, що іди позич посуд, але не бери мало, бери чим побільше. І я отак собі колись зготував цю проповідь і думаю, взяти в когось позичити посуд, ну, це досить, знаєте, стресово для, для, для хазяйки віддати. Хоча зараз там залізний посуд, да, з тефлоновим покриттям, який, можливо, не пригаряє і так далі. Але тоді був посуд глиняний, можливо, мідний. І я думаю, він не дешево коштував. І щоб тобі прийти до, до, там, до Марії, до Марфи, до Маріам і позичити в неї посуду, ти маєш сказати, для чого тобі ця посуда. І ви знаєте, вона настільки повірила в те слово, що вона могла, мабуть, відверто сказати, дай мені, бо Бог наповнить. Це звучало дивно, але вона повірила. Вона повірила в те, що сказав Божий чоловік. І от що я хочу сказати, хто б міг подумати, що від е, сусідського посуду, від сусідського посуду буде залежати життя твоїх дітей. Від сусідського посуду буде залежати, як далі ти проживеш. І виходить, чим більше ти будував відносини із сусідами, дружив з ними, спілкувався, тим більше могла сусідка тобі віддати, не каже в сусідів позич, да? Тоді відповідали за посуду жінки так само. І чим більше ти, вона будувала відносини з людьми, тим більше вони могли їй позичити. І хто б міг подумати, що від посуди сусідів залежить життя твоїх дітей? Ви знаєте, Бог дивно буває робить. Багато речей в своєму житті я пересвідчився в тому, що, здавалося б, є люди, які все життя кладуть на алтар роботи, вони постійно їм чогось не вистачає, і вони завжди хочуть щось наздогнати. Але знаєте, в чому печально, що життя їхнє проходить? Але я веду до того, що коли ми робимо щось для Бога, воно обов'язково повернеться в наше життя. Хто б міг подумати, що маленький хлопчик із, із кількох хлібів, із кількох рибин війде в історію, як той, через кого Бог помножив і нагодував безліч люду.
Уявіть, так само є подібна історія нижче про Єлисея, коли він приходив їсти до однієї жінки, постійно заходив, вона каже, я бачу, що цей чоловік, який приходить до нас, ця шунамітянка, вона каже, він святий, давай йому побудуємо горницю. Побудували горницю, поставили стола, ліжко, ну і Єлисей уже зве ту жінку до себе і каже, що, що ти хочеш? Може там слово замовити перед воєначальником. Вона каже, ні, у мене все є. А Гехазі йому каже, в неї немає, немає ну, дітей, сина немає. І Єлисей їй пророкує, що в цю пору в означений час буде в тебе син. І уявіть, хто міг подумати, що із-за того, вона щиро це зробила, поняла? Ну, вони, вони це, зрозумійте, вона це не робила з позиції, о, що це пророк, і я от якось виділюся серед всієї маси людей, бо я можу це зробити. Вона це хотіла зробити. Вона це хотіла послужити, не просто задовольнити свій егоїзм, а із-за любові до Бога, що вона може щось зробити добре. І вона будує йому комірчину. І хто міг подумати, що із-за побудованої комірчини Бог дасть тобі сина? Здавалося б, де логіка, правда? Сусідська посуда – життя твоїх синів. Хто б міг подумати, побудована комірчина і те, що тобі Бог дасть сина. Інколи багато речей в своєму житті ми не можемо зрозуміти. Але я знаю одне, брати і сестри, що якщо ми служимо Богові, то все в нашому житті, якщо ми віддаємо для Бога найкраще, <clears throat> якщо ми служимо Богові, якщо ми проповідуємо Євангеліє, я вірю і знаю і пересвідчений, що іншими способами Бог буде впливати на наше життя. І здавалося б, нема ніякої логіки. От дивіться, до прикладу, сниться мені сон перед весіллям, що мені відкрили візу. Ну, я ніколи про це не думав. Бачу, якась бумажка, я стою біля якоїсь каси, і я просинаюся і кажу, ну, якось так воно, знаєте, дивно було. І потім мені пропонують, да, ну, ваша місія Авенєзер, яка працює в церкві, що тут буде конференція. Нас запросили, ми прийшли посольство, мені дали бумажку, я не зрозумів, що, потім розумію, що мені відкрили візу. І пізніше, коли приходить, знаєте, моє весілля, я йду тут десь, по, по, ми гуляли е, по горах. І я йду і плачу, кажу, Господи, вже через пару місяців весілля, а в мене взагалі нема грошей. Просто, ну, Господи, ти знаєш. І мені в дух приходить слово, що я тебе благословляю, я тебе благословлю, я буду з тобою. І я заспокоївся. В Атланті я знайомлюся з одним чоловіком, який просто спілкується, і Бог кладе йому на серце, каже, я тобі поможу на весілля. І жертвує мені тисячу доларів, уявляєте, на весілля. Інші друзі мої в Рівному жертвують мені квіти. Просто все весілля повністю проплачують квіти.
І я думаю, Господи, ти такий чудний. А уявіть, скільки то треба було працювати, щоб тобі хтось благословив на квіти. Але я знаю, якщо я піклуюся, якщо ти піклуєшся про Божу справу, Бог попіклується про тебе. І здавалося, ні, я сьогодні маю лишитися і, про, і доробити цю роботу. Ні, сьогодні вечірнє зібрання, каже тобі Бог в серці. Ні, іди на зібрання. Ні, я маю доробити, щоб завтра не їхати. Лишай і їдь на зібрання. Лишай і служи Богові. Бо Бог так зробить, що із тої порожньої посуди Бог наповнить, Бог дасть повну міру. І я закликаю, дорога церква, в тому, що я не знаю, як це в Бога працює. Я не знаю. І інколи справді бувають різні випробування, різні моменти в житті. Але я знаю, що великою ціною Богові подобається, коли ми платимо ціну. І тому бережіть відносини один з одним. Навіть коли ви робите людині добро, і здавалося б, коли воно повернеться, але ви посіяли тут, а проросло воно там. Ви посіяли сьогодні, а проросте благословенням для вашої родини, для вашої сім'ї і для вашої церкви. Бог до нас добрий. Я хочу розказати одну історію, я недавно її прочитав про одного альпініста, який у дві тисячі дванадцятому році хотів вилізти на Еверест. Еверест, Кіліманджаро, висока гора, вісім, десь я записав, вісім тисяч вісімсот сорок вісім. Це десь вісім з половиною кілометрів. Переводьте в милі, хто тут з Америки. І знаєте, що він вирішив у дванадцятому році піднятися на гору. Його звали Бен Єгуда. <clears throat> На той час йому лишалося, щоб піднятися на цю гору, лишалося триста метрів. Там зовсім інша етика. Знаєте, коли там бачать, що людина помирає, її лишають. Тому що самому не хватить кисню, не хватить ресурсів. Сама підготовка в цього Єгуди, та взагалі в альпініста, вона була, може, ну, звучить зараз не духовно, але я потім підведу. Вона була в нього три місяці підготовка. Потім два роки він тренувався фізично. І все для того, уявіть, три роки, два-три роки життя, потім три місяці в горах, вони кожного разу піднімаються, адаптуються на, на висоту. Все для того, щоб покорити цю гору. І от йому лишалося триста метрів, щоб піднятися. Щоб піднятися туди, коштує від двадцяти до сімдесяти тисяч доларів. Тобто ці всі спорядження, ті люди, гіди, які тебе ведуть, від двадцяти до сімдесяти. І йому лишається дійти триста метрів, і він бачить одного чоловіка, якого звали Айдин Ірмак із Грузії. Альпініст, який вже був там без рукавиць, просто замерзав. І він дивиться, що йому триста метрів, і він бачить оцей чоловік, який помирає. І він що робить? Він лишає всю свою мрію. Якби, до речі, він би піднявся, він був би самий молодший ізраїльтянин у світі. Рекорд був би в нього, який піднявся на гору Еверест. Але він лишає його, тобто не лишає його, він лишає цю свою мрію, бере його і тягне. І е, одні книжки кажуть, що він тягнув його вісім годин, інші, що тридцять п'ять. Він похудав десь на двадцять два кілограми, поки його спустив, обморозив пальці. Коротше, великою ціною він це зробив.
Ви знаєте, я для себе подумав, чи ми готові поставити отаку ціну для того, щоб спасати людей. І коли його питають, цього Єгуду Надава, чи ти не жалієш? Він каже, да, я жалію. Але я розумію, що ніяка мрія, вона не коштує людського життя. Ви знаєте, у кожного з нас є мрія, я розумію. Хтось хоче купити свій дім, хтось хоче внести чим більший payment, хтось хоче, можливо, вивчитися, хтось хоче своїм дітям щось лишити після себе і так важко сьогодні працює. Але ви знаєте, ніяка наша мрія, вона не згодиться з тим, що Бог зробив для нас, вона не коштує людського життя. Сьогодні Роман говорив про підліткові табори, і я працював з такими підлітками, які моляться і до Бога кажуть на ви. Хлопцю двадцять років, дев'ятнадцять-двадцять років, він каже, Господи, пробачте мене, то що він ніколи не молився. Ми зустрічали підлітків, які були, ну, які були несвободні, які були одержимі, яким потрібно було звільнення, за яких ми молилися. І маса людей, які не знають Бога. І коли ти приходиш, я вже не раз розповідаю, в дім до людей, і ти дивишся на ту наволочку, не знаю, як воно називається, а вона чорна. Ти дивишся на ту подушку, там коти сплять, там, де їдять, там і сплять маленькі діти, колиска обдерта. І ти розумієш, через те, що там немає Євангелії, через те, що там немає Бога, а ми маємо з вами все. І хіба я не маю віддати оту свою мрію? Господи, да, у мене є мрія. Я б хотів би мати добудований будинок, я б хотів би мати те і інше, але я бачу, як сотні тисячі людей замерзають сьогодні. І хто, як не ми, маємо подати їм руку допомоги. Да, можливо, легше, знаєте, сказати, на те Божа воля. Його ніхто сюди, того, знаєте, грузина не тягнув туди на гору. триста метрів до мрії, два з половиною роки підготовки. І він лишає, щоби спасти цю людину. На що готові ми, дорога церква? Ви знаєте, що одного разу Ісус Христос зробив набагато величніший подвиг. Він спас нас. Він дарував нам вічне життя в Ісусі Христі. Він віддав усе, що мав. Набагато більше, ніж ми можемо з вами уявити. Щоб ми сьогодні з вами були такі охайні, в гарних, в гарному домі молитви і прославляли Його святе ім'я. Одного разу Давид каже такі слова, як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних. Знаєте, я отак зацікавився, сторожа від заходу сонця до двадцять другої нуль нуль, це перша сторожа. Друга сторожа від двадцять, ну, я буду говорити по-вашому, від десятої до другої ночі. І третя сторожа від другої до шостої ранку. І Павло, точніше, Давид каже, як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе.
Знаєте, в нього було багато справ. Він був царем, можливо, в нього було багато різних справ, які він мав би зробити. Але він каже, я розмишляю про тебе. І я от вчора ділився з друзями і так про себе думаю, а що я роблю, коли лягаю спати? Коли я на своєму ліжку? А знаєте що, буває з телефоном, буває новини читаю, які там новини в Україні, що буде далі, коли закінчиться війна. І я думаю, Господи, а коли я розмишляв про Тебе? Коли я розмишляв про Твою місію для свого життя? Коли я просто відложив телефон і п'ятнадцять хвилин думаю про Тебе, думаю про слово, яке Ти говориш. Знаєте, навіть сьогодні, коли я говорю, можливо, ваші думки десь вдома, ви вже грієте картоплю, можливо, ви вже з телефону включили, можливо, хтось з вас добудовує свою роботу, але ми молилися з братами в братській: Господи, дай слово те, яке потрібно людям. Можливо, хтось сьогодні прийшов з питанням, я закликаю кожного з вас, робіть добро. Служіть Богові із вдячного серця, робіть добро, і воно обов'язково повернеться. Ми не знаємо, з якої сторони, але великим благословінням. Один чоловік сказав, у мене десять дітей, і я ні з одним не був в лікарні. Хіба це не благословіння? А можливо, через те, що ти служиш Богові, і Бог дає тобі здорових дітей. А можливо, через те, що ти сьогодні маєш на чому їздити і маєш хороших дітей в церкві, це запорука того, що ти так багато служив Богові і віддавав найкращі роки своєї молодості. Тому я хочу з вами помолитися і благословити вас. Помоліться за місіонерів. Одного разу Христос каже, моліть Господаря, щоб вислав робітників на ниву свою. І я звернув увагу, кому Христос це говорить. А знаєте кому? Говорив учням. А чому не п'ятьом тисячам, яких ти нагодував, Ісусе? Чому не їм? Чому не фарисеям? Чому не садукеям? Чому ти говорив це дванадцятьом учням? Тому що вони були найближче і вони могли зрозуміти цей меседж. Тому що вони були найближче. І коли я говорю слово, да, про те, що Христос каже молитися, ми маємо це зрозуміти. Ми маємо бути перейняті цією місією. Тому що в церкві ми розвиваємося, ми запасаємося знаннями. Але решта нашого часу ми служимо Богові, проповідуючи Євангелію. І завдяки вам, вашим пожертвам, вашим молитвам ми можемо робити те, що робимо. Найвеличнішу Божу місію – це проповідь Євангелія неспасенним людям. Тому давайте ми схилимо коліна, помолимося. Амінь.